Привіт, компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас приїхало ось таке нове надходження. Це Fiat Tipo, автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску з пробігом п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Має сервісну книжку, купувалась офіційно дилера в Україні, має одного власника. Машинка у нас на ось таких легкосплавних дисках оригінальних. Літня гума Continental в дуже в гарному, шикарному стані. Ось так у нас все виглядає. Машинка в білому кольорі, неприхотливо в обслуговуванні. З заявленим пробігом п'ятдесят дві тисячі кілометрів, нагадую. І ціна її десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Машинка в комплектації Mid Plus. По кузову та технічній частині жодних нарікань немає, все працює, все справне, є камера заднього виду, також парктроники задні, великий просторий багажний відділ. Всі вікна автомобіля заводські. Давайте перейдемо до салону. Текстильний салон сірого та чорного кольору, три регулюємо підголівники, просторий задній ряд, повний електропакет. Все гарно. А тепер йдемо до переднього ряду. По передньому ряду також все в ідеальному стані. Шестиступенева механічна коробка передач, кондиціонер, ось така у нас мультимедіа, шкіряне мультикермо. Ось так все виглядає. Жодних помилок по машинці у нас немає. Є також датчики тиску в шинах. І, друзі, нагадую, що дане авто можна придбати в нас в місті Вінниця по вулиці Соборна, один А за ціною десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також воно доступне в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.